Всім привіт! Рада вітати вас в своєму відео. П'ятниця вечір, у мене закінчився робочий тиждень, попереду вихідні. Постараюсь зробити цей влог саме вихідних днів. А починаємо його не з дуже приємної процедури, мені потрібно в місто до стоматолога. А також, думаю, встигнемо десь там зайти на, за деякими покупками. Беру вас з собою.
Вернулись з Ужгорода, там вам не поснімала, познімаю завтра, йду ще по справам, тому що робили цілих шість зубів. А заходила в А Т Б, там купила ось такий пластилін, цю компанію дуже люблю, дуже якісний пластилін. Завезли там багато прикрас до Хеллоуіна, Ліза захотіла ось таку механічну відьмочку. Взяла їй набір для творчості, ось такі гарні, цікаві розмальовки. Неймовірно сподобались ось такі трубочки з кицями, дуже оригінальні, класні. Взяли ось такий костюм <laughs> гарбузика. Там був ще ось такий чорний, в неї був минулий рік. Це точно такий, але оранжевий. Трошки пізніше одягнемо, вам покажу. Також заходили в Сенсай, там ось таку взяли косметичку Гріфіндор, мені підходить до сумочки. Всього шістдесят дев'ять гривень зараз була на скидках, дуже зручна має бути. А ще в Лізи виступ в садочку до золотої осені. Взяли ось таке гарне плаття. Дуже оригінальне, красиве. Буде, думаю, якраз у них танець з зонтиками класно підходити. І трошки пізніше вам покажу в інстаграм-магазинчику знайшла ось таку класну кружечку. Зараз підігрію воду і покажу вам, як вона міняє колір, які тут малюнки. Це просто любов. Ось так виглядає костюм. Покрутися. Тобі подобається?
Да.
Ось так виглядає кружечка, коли в ній щось гаряче. Дуже круто і прям так магічно стає кольоровою і чорною. Дуже мені подобається. Ось дивіться. Просто помила її, вона стала знову темна. Зараз наливаю. Пара хвилин і вуаля! Малюнок проявляється, і це просто вау!
Сьогодні я пішла в Ужгород, щоб зробити новий манікюр. І а, по дорозі в мене була зайва година, включила радіо Ісландія. А, якщо ви не знали, це наше українське радіо, де ви можете постійно слухати класичну музику. І пішла трошки прогулятися осіннім Ужгородом. Подивіться, яка краса. У нас дуже гарна набережна. А зараз, гуляючи, дме вітер і кругом жовте листя.
Було мало людей, тому що це було дуже рано. Можна було ось такими гарними листочками, деревами осінніми просто понасолоджуватись під класичну музику. Це було просто вау. Дуже вам рекомендую також спробувати погуляти під таке радіо Ісландія, нагадую. А ось такий новий манікюр, навіяний осінніми листочками, у мене вийшов.
А вечір вирішили з Лізкою спробувати новий рецепт печива. А, <laughs> далі зі мною випікає. двісті сорок грам борошна. А, перемішуємо сто п'ятдесят грам розм'якченого масла в крошку, додаємо два жовтки, сімдесят грам пудри, замішуємо тісто, відправляємо на годину в холодильник. Потім ще будемо додавати якийсь густий джем, у мене полуничний. Зробила ось такі кульки, пройшла година в холодильнику. Робимо ось такі лунки і будемо їх заповнювати джемом. Ось так, допомагаю трошки пальцями, щоб вийшло місце для е, самого варення. Ось, вже поставила варення, головне, щоб воно було густе. Ставимо в духовку на десять хвилин на двісті градусів. Подивимося, що в нас вийде, і спробуємо, смачне чи ні. Печемо перший раз. Дегустую ось це нове печиво по новому рецепту. Дуже смачне, але вийшла не ідеальна форма, но робили перший раз. Від смаку варення буде залежати смак самого печива, але рецепт хороший, можу порекомендувати. Спекли печиво, дегустуємо. І хочу вам показати, у нас дуже добре йде ось цей пластилін повітряний від Ловін. Знову взяла декілька в Аврорі. Будемо ще робити осінню поробку серед тижня, у нас буде свято осені в садочку. І ось це робила Ліза сама. В неї купа таких гарбузиків, виділила мені п'ять для поробки, таке яблучко, перчик. І ще багато чого вміє робити. І навіть дорослим дуже приємно ось так гратися, коли він прям з упаковки, і він повністю застигає. Добрий ранок неділі. У нас дуже сильний дощ. Я думаю, вам чути.
Всім добрий ранок неділі. Я думаю, навіть тут вам буде чути, яка в нас сильна злива, дуже сильний дощ, але це прям дуже атмосферно, гарний настрій, коли ось прям так дуже падає, в тебе неділя, вихідний, тобі нікуди не потрібно йти, ти можеш просто ще одне печенько випікати і грітися вдома.
Просто неймовірно мені подобається мій манікюр. Такий яскравий, робить настрій в любу погоду, до прикладу, навіть в дощ. Я вже нанесла патчі, саме звичайні, не пам'ятаю, чи з Ватсона, чи з Аврори взагалі брала. І дуже мені далі подобається ось ця маска бульбашкова. Вона продається в Аврорі. Ну, її можна просто в інтернеті знайти. Тут заглушка йде. Ось так гелева. І зараз буде багато-багато бульбашок і дійсно такий мікромасаж для обличчя. Шукаю ще глиняну маску і зволожуючу, але хороші, якісні. Якщо такі знаєте, напишіть мені, будь ласка.
Ем, моя магія ранку продовжується, за вікном дощ, у мене кава з молоком і ось ось таким сиропом з Аврори. Він по акції коштував всього двадцять дев'ять гривень. Склад далеко не ідеальний, але відчувається кокос, тут просто ароматизатор кокосу. В принципі, мені сподобався такий варіант, солодкий сиропчик до кави. Якщо знаєте, з хорошим складом і хорошим смаком, напишіть мені, тому що кави виходять з різними смаками. І дійсно, ці, це печиво вийшло дуже смачним, по цьому рецепту будемо пекти далі. Мені сподобалось.
А нам на середу потрібна осіння поробка в садок, кожен рік робимо. Ось такі деталі будуть цього року, будемо щось думати. З три де пазла домика взяли шматочки, з пластиліна будемо ліпити галявинку, щось додавати і такі елементи. Гарбузики і ось ці морквинку робила Ліза сама своїми руками, тому обов'язково додамо. Подивимося, зараз будемо експериментувати, що вийде в нас цього року. Ось така поробка в нас вийшла в садок. А саме головне, що ось це все, цих дівчинку, хлопчика, прапор України, гарбузики, яблучко, це все робила Ліза сама. Ми лише тільки докрасили. Будемо нести. А на цьому наші вихідні закінчуються. Дякую, що були зі мною. Всім па-па-па-па!